Світлана Сухініна говорить, на позачерговій сесії відмовили одному з орендарів у зміні цільового призначення земельних ділянок, які розташовані на території долини курганів.
У нас був орендар Якименко. Вони звернулись до нас про зміну цільового призначення земельних ділянок із сінокосів пасовищ для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Рішенням Садівської сільради це було їм надана ця земельна ділянка. Ну, наші депутати застопорили це питання в зв'язку з тим, що люди були не згідні з тим, що вони розпахують ці земельні ділянки. Тому, як раніше, це були землі колективної власності, і вони предназначались для сінокосів і пасовищ.
У Херсонській обласній прокуратурі розказали, що після перевірки даних Держгеокадастру з'ясували, через розорення земель були зруйновані три кургани. Частина відданих в оренду земель входить до зони Чорноморського біосферного заповідника, де господарська діяльність заборонена.
Прокуратурою ініційовано у судовому порядку визнання недійсними двох договорів оренди земельних ділянок загальною площею 700 гектарів. На теперішній час позови перебувають у провадженні господарського суду, розгляд справ триває.
Наталя Мяло додала, що прокуратурою було встановлено, земельні ділянки були передані без обов'язкового проведення конкурсної процедури. Ця земля розташована у Іванівці, яка входить до складу Чулаківської ТГ. Місцева жителька Ольга Жукова говорить, що люди тут заробляють переважно тваринництвом. Через неродючість земель жінка знає про історичне значення долини курганів.
Є кургани по всій Україні, де менше, де більше, але наш вчений краєзнавець Микола Петрович Оленковський, він дослідив кожний курган Херсонщини, він великий патріот нашого краю і довів, що саме наша територія від села Пам'ятного до Ягорлицької затоки має на собі більше 300 курганів. Кургани, причому епохи ямної культури, тобто вони старіші за єгипетські піраміди. Ті споруджені з каменю, а наші з землі. Вони унікальні і з історичного боку, з точки зору природи.
Місцеві жителі не можуть зрозуміти, для чого ці землі розорюють. В'ячеслав Жолуденко працював агрономом і говорить, тут земля неродюча.
Це землі, які нелегально вони перевели у товарне виробництво, в яких pH перевищає 16. Тут нічого, ніяк нічого рости не буде. Норма pH должна не перевищати 6.
На підтвердження місцеві показують поле, де цьогоріч була посіяна пшениця. На солончаках вона майже не сходить. Місцевий депутат Ярослав Пастухевич говорить, жителі Іванівки виступають проти зміни цільового призначення цих земель, тому будуть і далі судитися за повернення всієї території громаді.
Землі бившого КСП «Південне». Ця вся земля розділилася на Розділилася на цих всіх пайщиків, роздавалися ці всі паї. Зрозуміло? Перше, це була пахотна земля, роздалися там по 5 гектар. Друге, сінокоси, роздало, ну, не роздали сінокоси і випаса. Пахотна земля оформилась, це рілля люди оформили, а сінокоси і випаса сказали, що оформлять єдиним масивом і передадуть це громаді. Ну, це все поки власть та мінялася, та мінялася, воно захололо, загубилося і не знати, де воно зараз ділося, немає ні документів, ніде нічого. Ми це зараз назад вертаємо і хочемо вернути цю землю в громаду і розпаювати її на паї людям, як положено по закону.
Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсонщина.